Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні до нас на заняття завітав горобчик. Він каже, що потрібна наша допомога. Птахи переплутали свої будиночки і не пам'ятають, хто на якому дереві живе. Давайте допоможемо птахам знайти їхні дерева. Дятел живе на першому дереві праворуч. Діти, знайдіть перше дерево праворуч. Ось воно. Сова живе на третьому дереві праворуч. Де це дерево? Знайдіть його. Ось воно. Горобчик живе на першому дереві ліворуч. Знайдіть це дерево. Ось воно. Сорока живе на третьому дереві ліворуч. Де це дерево, діти? Знайдіть його. Ось воно. Діти, чи всі птахи знайшли свої дерева? Ні. А хто не знайшов? Так, синичка. Давайте порахуємо, скільки дерев. Дерев чотири. А скільки птахів, порахуйте. Птахів п'ять. Чого менше? Дерев чи птахів? Дерев менше. А наскільки? Так, на один. А чого більше? Дерев чи птахів? Птахів більше. Наскільки, діти? Так, на один. Діти, давайте допоможемо синичці і зробимо для неї будиночок. Для цього ми з вами використаємо геометричні фігури. Викладіть з геометричних фігур будиночок для синички. Ви викладайте у себе на столах, а я на екрані.
Повторюйте за мною. Ось такий будиночок для синички ми побудували. Які геометричні фігури ми використали, діти? Так, трикутники і круг. Тепер у всіх птахів є свої будиночки. Діти, а зараз пропоную вам пограти і домалювати фігури так, щоб вони перетворилися на предмети. Спробуйте у себе на листочках, а я спробую тут. Погляньте, що в мене вийшло. З кругів в мене вийшло сонечко і повітряна куля, а з трикутників перетворилися на ялинку, парасольку та морквинку. Діти, намалюйте якісь предмети, не обов'язково такі, як у мене. А наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!